Вітаємо вас, шановна телеспільното телеканалу Тиса 1. Сьогодні, милістю Божою, ми розпочинаємо новий проект під назвою «Духовні обрії». Два слова про назву нашої програми. Кожного із нас в нашому житті є різні обрії. Є ті лейтмотиви, якими керується людина. В житті є різні цінності, якими, опять же, керується кожна людина. Але є такий простір, відповіді на який ми рідко де можемо знайти, і часу на це, як правило, у нас завжди не вистачає. Це духовні обрії. Назва нашої програми є відлунням того пошуку, який шукає кожна людина, тому що людина, складаючись із тіла, із душі і духа, завжди має потребу не лише у якихось матеріальних благах, але й у благах духовних. Хотілося б відмітити, що наша програма, її життя, успіх, якщо можна так сказати, буде залежати від вас, шановні глядачі, вірніше від ваших листів. Ми дуже сподіваємося, що ви будете брати активну участь і долучатися до нашої програми у виді листів. Ваші листи допоможуть нам більш сконцентруватися і допоможуть нам готувати ті програми, які допоможуть глибше сконцентруватися вам у вашому житті. Сьогодні ми розпочинаємо першу нашу програму. Гостем нашої програми є голова єпархіального відділу сім'ї та молоді Мукачівської православної єпархії протоієрей Віктор Палош. Доброго дня, отець Віктор.
Добрий день, вітаю вас.
Завтра ми з вами переступимо поріг, який Церква Христова називає Великим постом. Накануні Великого поста кожен із нас задає собі безліч запитань, як готуватися до поста, як його проводити і так далі. Сьогодні в нашу програмку написали люди кілька листів, які допоможуть нам відповісти і допоможуть нам сконцентрувати тему нашої програми. Отже, тема нашої сьогоднішньої програми – піст, як його проводити і як налаштовуватися, власне, до поста. Перший лист, який надійшов до нашої програми, це лист, який написала нам Марія із села Кам'яниця, в якому вона просить нас роз'яснити, в чому, власне, суть поста. І друге питання, яке задає нам раба Божа Марія, торкається того, власне, назви поста, чому піст ще називається Чотиридесятницею. Отже, отець Віктор, питання озвучене і постараємося відповісти на нього.
Взагалі, піст – це такий елемент, який відноситься до аскетизму. Аскетизм – грецьке слово, яке в перекладі на нашу мову означає, в такому недослівному перекладі, означає займатися чимось, як можна порівняти займатися спортом. Тобто людина, яка займається аскетизмом, вона себе гартує, як спортсмен гартує свої м'язи, тренує, і цим самим вона показує, що є у неї в житті якась ціль, для чого вона це робить. От ціль поста – показати, що ми духовні люди, що у нас не тільки є тіло, фізичне тіло, яке ми бачимо, але в нас є душа, яку ми всі відчуваємо, тому що коли нам боляче, або навпаки, коли у нас якась радість, то ми тоді дуже добре відчуваємо, що ми і душевні, і духовні, і є у нас тіло. От для того, щоб показати, що тіло все-таки не є головним у нас, у нашій особистості, є і піст, коли це якраз можна добре зробити. От піст як випробовує нашу волю, яка показує, що в мене є головним. От колбаса, грубо кажучи, молоко, від якого я не можу відмовитись на якийсь період тільки, чи все-таки щось вище. Люди кажуть, не те сквернить людину, що входить в уста, от цитуючи Святе Письмо, а ми не кажемо, що нас сквернить молоко чи колбаса, чи м'ясо взагалі будемо казати, воно нас не сквернить. Нема в православній церкві такого вчення, що щось сквернить людину, земне якесь річ якась. Сквернять її тільки гріхи. І ми не тому постимо, що воно скверне. А ми кажемо, ми оцей період утримуємось тільки для того, щоб показати собі, що я сильніша за це. Що я духовна людина, я можу і без цього прожити якийсь період.
Людина є вищим, так, як це?
Так. Оце є ціль посту.
Дійсно, слушне зауваження, адже, шановні глядачі, будемо теж пам'ятати, що приступаючи до посту, як сказав правильно отець Віктор, ми маємо бути над вище тих обставин, які нас оточують. І ще будемо пам'ятати таке, що піст, як говорить предстоятель нашої української церкви, митрополит Володимир, це не дієта. І піст, як би це не парадоксально не звучало, але в пості головне не їсти одне одного. Пойміть нас правильно, як ми їмо одне одного? Ми їмо завістю, ненавистю, іноді гнівом і так далі, і так далі. Піст – це баланс. Піст заставляє людину дивитися внутрішньо на себе, і це прекрасна можливість зазирнути у своє «я», яким є я.
Як правило, ми бачимо оточуючих і, як правило, ми осуджуємо їх, і це легко робиться. Але на себе, як правило, ніхто не звертає уваги. Піст – це час, якщо можна так сказати, коли треба робити більше всього, більше молитися, більше ходити в храм, більше читати Святе Письмо і так далі. І отець Віктор, ще нас запитувала Марія, чому, власне, піст називається Чотиридесятниця?
Так як наш Спаситель, Господь наш Ісус Христос, показав своїм прикладом піст 40-дневний, який ми читаємо в Євангелії, то святі отці, ті всі послідовники Спасителя, слідом за апостолами, так само встановили такий же піст, який мав 40 днів. А уже церква додавала іще 9 днів, тобто на 49 днів, получається наш піст, як згадку тих подій, які відбувались Спасителем під час його останніх днів земного життя. Тобто ми тоді згадуємо це вже так, якби воно і парує, коли в такі людина в духовному такому стані прожила часто, вона може більш глибоко зрозуміти ті речі, котрі називаються страстями Христовими. Вона може більше пережити їх і більше зрозуміти суть Його Воскресіння. Тому церква поєднала ці дві речі: особистий подвиг, який проходить в 40 днів, і час, коли ми кожний день називаємо великим, коли ми згадуємо страсті Христові.
Ще нас запитують люди у своїх листах, інший лист, який не дійшов до нашої програми, його написав раб Божий Юрій із села Баркасова і питає нас таке питання: як дотримуватися поста важкохворим людям? Напевно, сюди входить категорія і вагітних жінок, малих дітей, я так думаю, і людей, які в силу різних життєвих обставин, можливо, професій, не мають можливості дотримуватися так строго поста, як цього вимагає церква.
Отець Олександр, ви дуже добре пояснили тільки що словами нашого предстоятеля про те, що піст – це не тільки утримання від їжі, але і не піст – це не тільки утримання від зависті. Та людина буде помилятись духовно, яка буде думати, от я пощу, тому що я там не завідую, там інші речі не роблю. Це не так просто. І для того, щоб зробити якісь великі речі, духовні речі, потрібно спочатку зробити маленькі речі. Про це нам каже Євангелія. Вірний в малому, він буде вірний в великому. Так от, ти покажи спочатку, який ти будеш вірний в утриманні від простих речей, від того ж молока, а потім ти нам покажеш, який ти будеш в утриманні від того ж гніву і так далі. І тому це дуже важливо ви підкреслили, тому що саме така категорія людей, які дійсно є важкохворі, там, і інші причини, які, по яких вони не можуть виконувати фізичного посту, не означає, що вони позбавляються від духовного посту. Це по-перше. Тобто ті всі речі, більше молитись, які ви називали і так далі, вони всі до них відносяться. А по-друге, в кожному індивідуальному випадку потрібно підхід кожного особисто своїм духовником, тому що є різні обставини, яких не можна одним словом назвати важкохворий.
Так, так.
Є різні важкохворі люди, і в одному випадку він може і постити, навіть йому це буде корисно, навіть медики кажуть, а в іншому випадку йому це категорично забороняється. Тут потрібно пам'ятати, що, як Спаситель казав, не субота для людини,
Людина, так.
не людина для суботи, субота для людини.
Субота людина.
Так само піст, він так само в такому аспекті виміряється, і тут буде більш доречним ці питання вивчати разом зі своїми духовниками.
По ходу справи, скажімо так, шановні глядачі, що знову ж таки часто нас запитують пересічні громадяни, віруючі, як часто відвідувати богослужіння і як часто причащатися під час періоду Великого посту. Повторюся, скажу слова отця Віктора, що кожна людина має мати в духовному житті свого духівника, тобто людину, яка її, скажімо так, духовно керує, показує їй на прикладі Євангелія, власному прикладі, як повинно проводити життя в Бозі. Тому такі питання, які торкаються безпосередньо часу причастя і періоду причастя, треба з'ясовувати з духівником. Але треба пам'ятати, що хтось скаже, дійсно, от в Древній церкві ніхто не читав ніякі молитви, ніякі канони не вичитував, піст як такий не був сформований, і люди причащалися майже кожну літургію. Так, дійсно, літургія – це загальна справа, яка покликана звершувати Євхаристію, тобто найбільше таїнство на планеті Земля. Євхаристію – таїнство, в якому простий хліб фізичний і вино перетворюється у справжню кров Спасителя. Причастя, воно є тим акумулятором, скажімо так, духовним, який підтримує постійно людину у форматі образа Божого. Святе причастя допомагає людині більше втримуватися в духовному житті, утримуватися від злих справ, думок. Не будемо забувати, що гріх починається, власне, з думки. Тому участь у таїнствах під час посту, вона є обов'язкова. Як правило, існує традиція причащатися на початку поста і в кінці Великого поста. Однак ніхто не заперечує причащатися частіше. Є ще традиція причащатися всередині екваторі поста, тобто в неділю Хрестопоклону. Звернемося знову ж таки до наших листів, які нам написали наші глядачі, і будемо продовжити нашу програму. Пише нам Мирослав із Перечина і запитує у своєму листі про таку річ. Я щойно почав відвідувати перші богослужіння в моєму житті. Як дотримуватися поста початківцям у духовному житті? Тобто людина, я так зрозумів, воцерковляється, і які робити її перші кроки, тим більше, що наступає Великий піст.
Не випадково церква, готуючи нас до посту великого, має 4 тижні перед тим підготовчі неділі. От ми мали таку неділю, яка називалася Митаря Фарисея, де ми почали першу неділю підготовку. Тобто ми поклали фундамент, основу для посту. В цю неділю ми говорили про смирення. І тут потрібно пам'ятати, що без смирення люба наша справа, чи то піст, чи молитва, чи інша якась справа блага, вона буде в очах Господніх не то що ніякою, вона буде, згідно Святого Письма, мерзостю на слов'янській мові. Тобто, коли людина буде робити це, <clears throat> виходячи із свого тщеславія, з пустої слави, з гордості, це не буде приносити ніякого плода. Отут ми кажемо, що кожний має свою міру. Так само в пості. Початківці, вони мають свою міру, ті люди, котрі живуть в монастирях, мають свою міру, ті люди, які відвідують щотижня церкву, але живуть в світі, мають свою міру, тому що працюють на важких роботах. І кожен знає цю свою міру, і, як я сказав, вона виміряється також з порадою своїм духовником, священником, і так живе. Головне, щоб це було смиренням. Краще з'їсти більше той же постної піші, але з смиренням, ніж менше з'їсти, але гордитись, що от я не з'їв.
Тобто не на показ, не на показ.
Так, от моя порада початківцям – це працювати не на кількість, а на якість, тому що якраз в першому, коли людина тільки воцерковляється, приходить в церкву, то якраз і цей момент головним у них, вони все працюють на кількість, вони багато моляться, багато постять, тобто вони звертають увагу більше на зовнішні речі, ніж на внутрішні речі.
Так.
От моя порада, щоб ви так постились, але вам неодмінно потрібно постити. Вас не звільняє те, що ви тільки початківець, щоб ви ухилились від посту. Але так поститись, щоб у вас було це чувство смирення.
Так, дійсно, дякуємо вам за слушну відповідь. Шановні телеглядачі, нагадуємо вам, що у нашої програми є своя електронна скринька, на яку ви зможете присилати нам свої листи, запитання, на які ми з радістю, по мірі можливості, повторюся, будемо відповідати. Отже, продовжуємо далі нашу програму. Дійсно, як сказав правильно отець Віктор, піст має бути не на показ. Піст – це порядок, який балансує духовне і фізичне життя людини. Неділі, які закінчуються, сьогоднішня неділя, неділя про страшний суд, нам говорить про те, що, власне, через гріх, через порушення заповіді, до речі, заповіді поста, не будемо забувати, що в книзі «Буття», коли Господь давав заповідь Адаму і Єві, перше слово, яке написано в Святій Біблії, написано так: «Не вкушай».
Того і того. Тобто заповідь про піст має древнє, старозавітнє і Боже походження. Власне, порушення цієї заповіді «не вкушай» породило величезну катастрофу під назвою гріх. І ради зцілення цього гріха Господь був змушений прийти на землю, заснувати Божу аптеку, якщо можна так сказати, під назвою Церква Христова, для того, щоб люди могли зцілюватися, ставати іншими, ближчими до неба. Тому піст має Боже походження. Хто думає, що піст – це видумка священників чи бородатих якихось священнослужителів, які не мали що зробити, а придумали піст, це є глибока помилка. Тому що кожна людина, яка поважає Святе Письмо і Боже Откровення, там прочитає, що і пророк Ісая цілий гімн написав у своєму пророчеству про піст, пророк Мойсей постилися. Не будемо забувати, що Даніїл і три отроки постилися, пророк Ілія, який боровся проти язичних богів, теж через піст зцілив і показав силу Бога справжнього. Пророк Даниїл, три отроки і так далі, Іоанн Креститель, який стояв на межі Старого і Нового Заповіту. І продовженням цієї думки Божої зробив нам сам Господь, який 40 днів в пустині постився. У нас є ще один лист у нашу програму, де питають нас, це вже своєрідний повтор того, що ми говорили, однак запитання звучить досить цікаво. Знаю, що власне піст складається з 6 тижнів. Чому і називається Чотиридесятниця? Тому що якщо 6 перемножити на 7, маємо 42 дні, тобто 40 днів, скажімо так. Однак постій є ще і сьомий тиждень, з чим це пов'язано? Це питає нас Юлія, яка нам написала листа з Ужгорода. Отже, отець Віктор, ми вже говорили про це трошки глибше, про Страсну неділю.
Угу. Значить, наш піст складається із Чотиридесятниці, саме яку ви назвали, тобто коли 40 днів, потім 2 дня – це період буферу, який ми можемо так назвати, це Лазарева субота, коли ми згадуємо те, що вперше в історії людства Спаситель показує силу Воскресіння, силу життя над смертю, так явно всім іудеям перед своєю смертю.
Перед своєю Воскресінням.
Тобто це перше, і друге, це ми називаємо Вербна неділя, коли ми всі святимо Вербну, коли Христа зустріли іудеї як свого царя, як свого Месію, який входив в Єрусалим. Ці два свята ми поєднуємо як проміжкові між Чотиридесятницею святою і Страсною Седмицею. Хотів би сказати, що древні подвижники, котрі подвизались, древні монахи в єгипетській пустині славній, вони на ці 40 днів розходились своїх монастирів, своїх обителів по пустині, жили кожний окремо, тобто в прямому смислі виконували слово моно, монах, і тільки тоді сходились якраз на Лазареву суботу всі разом в свої монастирі.
От, і Страсна седмиця, яку вони вже разом переживали, вона кожний день її називається великим в нашій церкві, так як показує на значимість того подвигу, який заради нас претерпів Спаситель наш Господь Ісус Христос.
Дякую, отець Віктор. Наш час добігає до кінця, шановні телеглядачі. На превеликий жаль, хронологічні хвилинні рамки нашої програми дуже обмежені. У нас є всього-навсього з вами 20 хвилин. Однак сподіваємося, що ці 20 хвилин, в яких ми з вами поспілкувалися, допоможуть вам зорієнтуватися в життєвих орієнтирах у духовному житті. Ще раз повторюємо, пишіть нам свої листи. Вони нам дуже і дуже допоможуть, і долучайтеся до нашої програми. Нехай Господь допомагає вам стати кращими, і час, який зараз наступає, це неймовірна можливість, шанс, якщо можна так сказати. Господь нам дає ще один шанс в житті випробувати себе, ми з Богом чи ми без Бога. І от в пості нехай нам Господь допоможе глибше зазирнути в своє єство, подивитися, які ми є насправді, і з чистою душею, чистим сумлінням переступити поріг і сказати Воскресшому Христу: Христос воскрес, воістину воскрес. До наступних зустрічей, шановні глядачі, у наших телепрограмах.